Якщо ви працюєте в такому ключі, надаєте виписки, ваш бухгалтер обробляє, визначає в гривневому еквіваленті дохід, розраховує гривневий еквівалент і, скоріш за все, це буде третя група. Раз у місяць бухгалтер виводить загальну картину і, відповідно, раз на 3 місяці подає декларацію з єдиного податку. І таким чином виводить суму отриманого доходу. Ми працюємо дуже схоже на цей формат роботи, тобто нам наш клієнт надає на наш запит всю необхідну інформацію, ми її обробляємо, тому що там виходить, що на дату отримання валюти на валютний рахунок ФОП потрібно по курсу НБУ визначити гривневий еквівалент отриманого доходу і таким чином розрахувати податки, які ми з вами декларуємо раз у 3 місяці, тому що, скоріш за все, це йде мова про третю групу. З другою групою, до речі, ми працюємо так само. Ми збираємо усі раз у місяць документи, обробляємо, ведемо книгу обліку доходів і, відповідно, усе готуємо до того, щоб нам було легше закривати рік.